Зниження температурних показників спонукає громадян активніше використовувати прилади опалення для обігріву осель. Електрообігрівачі, печі, газові прилади – саме це найчастіше стає причиною виникнення пожеж у житловому секторі в зимовий період. Однією з великих помилок людей є використання для обігріву приміщення печей для приготування їжі. Популярністю в цій справі користуються як електроплити, так і газові плити. Наголошуємо, це суворо заборонено. Перед початком опалювального сезону побутові газові котли, печі та інші опалювальні прилади повинні бути старанно перевірені і відремонтовані. Багато приватних будинків не мають водяного опалення і оснащені печами на твердому паливі. Пічне опалення завжди створювало і створює чимало проблем населенню, особливо в сільській місцевості, де у багатьох будинках є піч. Тому фахівці служби порятунку нагадують основні правила пожежної безпеки при експлуатації печей.
Під час використання пічного опалення необхідно перед початком, а також впродовж усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше як п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Крім того, не можна топити печі з відкритими дверцятами. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені і побілені. Попіл і шлак, який видаляють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця.
Також відключення електроенергії на території Івано-Франківщини тривають, і люди почали використовувати електрогенератори. Однак переносні електрогенератори є джерелом підвищеної небезпеки, тому потрібно суворо дотримуватись основних правил безпеки. Рятувальники Прикарпаття закликають всіх жителів неухильно дотримуватись правил безпеки під час використання електрогенератора.
Купляйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтеся інструкцій виробника. Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі і на відстані до суміжних об'єктів не менше шести метрів. Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки та споживачів. Електричні елементи генератора повинні бути заземлені. Під час роботи електрогенератора контролюйте його технічний стан у разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть та знеструмте агрегат.
Особливо піклуйтесь про малолітніх дітей, не залишайте їх без нагляду, щоб вони не постраждали під час обігріву або ж їхні пустощі не призвели до біди. Отже, щоб лихо не прийшло до вашої оселі, зробіть своєчасні висновки та будьте уважними і обережними. Бережіть себе та своїх близьких від біди.